Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні будемо говорити про сорти томатів із проекту «Гноми». Для кого основне в томатах – це смак плодів, в останній час звертають увагу в першу чергу на сорти гноми. Бо плоди гномів мають не тільки різноманітне забарвлення, але і широкий спектр смаків. І смак багатьох сортів гномів перевершує смак звичайних сортів. Саме тому в цьому році в нашій колекції було більше п'ятдесяти сортів гномів, а в слідуючому сезоні плануємо, щоб їх було більше сотні. Але сьогодні буде мова не про всі сорти гноми, а тільки про чудову серію гномів, яку створила в дві тисячі двадцять третьому році канадська селекціонер Карен Олівер, і називається ця серія «Смарагдове місто». В цій серії чотири сорта зі смачними солодкими плодами: Дорога із жовтої цегли, Рубінові черевички, Солодка дівчинка Джейд і четвертий сорт називається так само, як і вся серія «Смарагдове місто». Насіння першого сорту «Дорога із жовтої цегли» ми знайшли. Насіння другого сорту «Рубінові черевички» ми теж знайшли. І вдалося знайти також насіння третього сорту «Солодка дівчинка Джейд». Розсада цих трьох сортів вже росте, і ми надіємося, що в слідуючому сезоні ми зможемо запропонувати вам насіння цих сортів. А от сорту «Смарагдове місто» ми не знайшли, тому велике прохання до наших глядачів, може, в когось є насіння цього сорту, чи ви знаєте, де можна його придбати. Будемо вам вдячні. Дуже вже хочеться, щоб у нас були всі чотири сорта. Тільки дивіться, ми шукаємо насіння томату Гном, Смарагдове місто, саме гном. Бо є простий сорт з такою ж назвою Смарагдове місто від фірми Аеліта. В цього сорту плоди великі, до трьохсот грам. А в наших гномів Смарагдове місто плоди невеличкі, вагою до сімдесяти грам. Дякую вам, бажаю всім українцям і друзям України здоров'я і миру, і до зустрічі!